Всі хочуть бути подібними на БашуКухню. Такий коментар мені написали під відео, де я копчу. Це дуже дивний коментар для мене, адже що робить Баша Кухня і що роблю я, це зовсім різні речі. Тим паче, що я копчу своє м'ясо вже 4,5 роки. І для мене це те саме порівнювати копчену продукцію з печеною, то може ще з вареними ковбасами порівняєте. Це зовсім різні речі, я розумію, я там нічого не маю проти Баші. Класно готує, класно веде свій TikTok. Мужику взагалі респект. Але як можна порівнювати наші продукти, то трошки не розумію. Хто це порівнює, то людина абсолютно не розбирається в способах приготування м'яса. Адже моя продукція копчена більш годиться на нарізку, на холодне, на стіл, на тарілочки викладати, тому подібне. А його продукція печена, яка ріжеться на шматки і, ну, більш готова до споживання в гарячому вигляді. І зовсім різні способи приготування. Ну, для чого такі коментарі писати? Людина взагалі не розуміється на цьому. Різні речі. Гарного дня вам!